Наприкінці 30-х років ХХ століття в СССР Сталін розгорнув кампанію масових політичних репресій. Від них дуже серйозно постраждали партійні і військові кадри. Часто так траплялося, що організатори та активні учасники репресій незабаром самі опинялися в розстрільних підвалах. Так сталося і з командармом другого рангу Михайлом Левандовським, який займався організацією репресій у військах Закавказького військового округу. Михайло Карлович Левандовський народився 15 травня 1890 року у місті Тифліс, нині Тбілісі, Грузія. За походженням поляк. Батько майбутнього воєначальника був польським селянином, який був призваний на дійсну строкову службу в російську імператорську армію. А після закінчення терміну служби він залишився у війську, став унтер-офіцером, служив у Тифлісі, де одружився на росіянці, але помер в 1892 році від жовтої лихоманки. Проте його дружина не розгубилася і одружилася з терським козаком. Деякий час родина жила на його батьківщині у станиці Николаївській Терського козачого війська. Там Михайло Левандовський закінчив трьохрічну церковно-приходську школу. Пізніше сім'я перебралася у Грозний, де відчим майбутнього командарма став працювати кочегаром на нафтоперегонному заводі. Там же Михайло теж почав свій трудовий шлях. Згодом хлопець закінчив Грозненське міське чотирихрічне училище і Грозненське реальне училище. У 1910 році, завдяки тому, що його відчим був терським козаком, Левандовський зміг вступити у Владимирське військове училище у Санкт-Петербурзі і через 2 роки його закінчив. Далі він служив у 202-му Горійському піхотному полку у Грузії. Брав участь у Першій світовій війні. Воював у Польщі, на Галичині, у Східній Прусії. Командував кулеметною ротою. Був нагороджений 5 бойовими нагородами, зокрема орденом святого Володимира IV ступеня з мечами і бантом, а також орденом святого Станіслава III ступеня з мечами і бантом. Був двічі контужений, проте вцілів. Пізніше Левандовський служив у Тифліській школі прапорщиків командиром курсу і викладачем військової справи. З 1916 року він служив в автоброньовому дивізіоні у Петрограді. Останнє військове звання Левандовського у російській імператорській армії – штабс-капітан. Отримав він його в 1916 році. Служачи у Петрограді, Левандовський не дуже хотів повертатися на фронт. Тому не дивно, що в 1917 році він активно підтримав більшовиків, командував броньовим дивізіоном, брав активну участь у жовтневому перевороті. А пізніше, уже після цього перевороту, він брав участь у боротьбі зі спробою колишнього голови тимчасового уряду Керенського відвоювати назад владу у Петрограді.
Після демобілізації старої російської імператорської армії у січні 1918 року Левандовський повернувся до своєї сім'ї у Грозний, де він активно став співробітничати з більшовиками, брав активну участь в організації Червоної гвардії у цьому місті, а незабаром став військовим комісаром Грозного і Владикавказа. А в травні 1918 року Левандовський був призначений народним комісаром військових справ Терської Совєтської Республіки. Левандовський доказав свою відданість більшовицькій владі, коли в серпні 1918 року зміг придушити антибільшовицький заколот у Владикавказі. В тому ж 1918 році він познайомився з відомим більшовиком Серго Орджонікідзе і став його близьким соратником. В тому ж 1918 році Левандовський вступив у партію есерів-максималістів. Правда, пізніше він вступив і в більшовицьку партію. У серпні 1918 року Левандовський очолив таку собі Владикавказько-Грозненську групу Червоної армії. Брав активну участь у боях проти місцевих повстанців, які не хотіли визнавати більшовицьку владу. У грудні 1918 року Левандовський став начальником оперативного відділу штабу 11-ї армії Південного фронту, яка якраз воювала на Північному Кавказі. А вже через місяць він і очолив цю ж 11-ту армію. Воювати йому доводилося в дуже складних умовах. З одного боку Денікін наступав, а з іншого боку місцеві народи, там дагестанці, чеченці, активно боролися проти більшовиків. Врешті-решт 11-та армія була розгромлена, але Левандовський зміг її рештки відвести в Астрахань. Незабаром він захворів на тиф, і в Астрахані він деякий час перебував на лікуванні. Пізніше він очолив західну бойову ділянку Кавказько-Каспійського фронту. А 13 лютого 1919 року він став командиром першої особливої кавалерійської дивізії. А в квітні 1919 року очолив 7-му кавалерійську дивізію. Проте вже через місяць він став командувати 33-ю стрілецькою дивізією, яка воювала на Дону проти донських козаків і проти військ Денікіна. Левандовський брав активну участь у боях з денікінцями і, зокрема, у взятті Ростова-на-Дону в 1920 році. У березні 1920 року 11-та армія була знову сформована. Тепер вона мала завдання окупувати незалежну Азербайджанську демократичну республіку. І в цей час 11-ту армію якраз знову очолив Михайло Левандовський. У квітні 1920 року його війська раптово без оголошення війни напали на Азербайджан. За підтримки місцевих більшовиків Азербайджан був окупований, а Азербайджанська демократична республіка була знищена. У подяку місцеві бакинські більшовики нагородили Левандовського орденом Червоного прапора Азербайджанської Совєтської Республіки.
У липні 1920 року Левандовський очолив 9-ту армію, яка воювала на Кубані. Зокрема, він брав активну участь у відбитті спроби десанту врангелівців на чолі з генералом Улагаєм. Пізніше Левандовський брав участь у більшовицькій окупації Грузії. Також він керував придушенням антисовєтського повстання в Дагестані. У березні-квітні 1911 року Левандовський командував 10-ю армією Кавказького фронту, яка придушувала антибільшовицькі повстання місцевого населення. А в липні 1921 року Левандовський потрапив на Тамбовщину, де брав активну участь у придушенні місцевого селянського повстання. Якраз в цій жахливій страшній кампанії, де було дуже багато військових злочинів, якраз брали участь такі відомі воєначальники Червоної армії, як Тухачевський, Уборевич, Котовський та і Жуков, майбутній маршал, теж брав активну участь у придушенні Тамбовського повстання. Якраз всі карателі там зібралися, щоб на тамбовських селянах відпрацьовувати своє вміння знищувати антибільшовицькі повстання селян та й взагалі всіх тих, кого не влаштовував більшовицький режим. Після придушення Тамбовського повстання Левандовський пішов на підвищення. Спершу він був помічником, а потім заступником командувача військами Північно-Кавказького військового округу. Потім був помічником командувача Збройними силами України і Криму. Потім він воював у Центральній Азії проти басмачів і командував там Туркестанським фронтом. У 1925 році Левандовський знову опинився на Кавказі і очолив Кавказьку червонопрапорну армію. В 1928 році він був призначений начальником головного управління Червоної армії. У наступному році очолив Сибірський військовий округ. В 1932-1933 роках перебував у Німеччині, де стажувався у Рейхсвері. А після того, як до влади в Німеччині прийшли нацисти, Левандовський був відкликаний назад в СССР. В 1933 році він був призначений командувачем Кавказької червонопрапорної армії, тобто вдруге очолив це формування. А в червні 1935 року Кавказька червонопрапорна армія була перетворена у Закавказький військовий округ. Якраз і знову його очолив теж Левандовський. Що цікаво, в цьому Закавказькому військовому окрузі в той момент ще існували національні військові частини. Там були грузинські дивізії, вірменські, азербайджанські, і командний склад там якраз був саме з представників цих національностей. А в 1900, якраз, ну, там ще в 20-х роках відбулася військова реформа в СССР. І от якраз був перехід там, зокрема, і на міліційну систему комплектування. І тому якраз оце й були створені ці національні дивізії, в тому числі і на Кавказі. В листопаді 1935 року Михайло Левандовський отримав військове звання командарма другого рангу. В цей же час він був обраний членом Всеросійського центрального виконавчого комітету, а також Центрального виконавчого комітету СССР.
В 1937 році був обраний депутатом Верховного Совєта СССР першого скликання. Був делегатом 16-го і 17-го з'їздів ВКПБ. Також він був нагороджений орденом Леніна, орденом Червоного прапора, орденом Червоного прапора Азербайджанської ССР і орденом Трудового Червоного прапора Таджикської ССР. Для Левандовського це був пік його військової кар'єри. У Закавказькому військовому окрузі він користувався авторитетом серед військовослужбовців. Правда, в нього були проблеми з членом військового совєта округу, корпусним комісаром Ярцевим, з яким Левандовський часто не ладив. Ну і в них там часто відбувалися різні конфлікти, про ці конфлікти часто навіть доповідали у Москву наркому оборони Ворошилову. І ось настав 1937 рік. У січні відбувся процес над Сокольниковим, Радиком та іншими колишніми старими більшовиками. А в лютому відкрився лютнево-березневий пленум ЦК ВКПБ, який дав старт відкритій кампанії політичних репресій. Левандовський, як той флюгер, активно слідкував за політикою партії і намагався її в всі свої сили дотримуватися. Зокрема, 12 лютого 1937 року командарм другого рангу Левандовський виступав на 8-му Всегрузинському з'їзді Совєтів. У своїй промові він, зокрема, заявив: «Підлі гади троцькісти, зінов'євці завжди шипіли з усіх кутів про неможливість побудови соціалізму в нашій країні. Але процес, який нещодавно відбувся над цією бандою фашистів, зрадників і запроданців П'ятакова, Радика, Серебрякова, Муралова та інших, він показав всім нам, в яке болото фашизму намагалися нас затягнути ці злочинці, зрадники і шпигуни, зрадники робітничого класу. Ви всі також знаєте, що і їхні послідовники-фашисти в обличчі Буду, Мдівані, Окуджава, Агілашвілі і ряд інших в нас в Грузинській ССР теж підняли зброю на нашу партію, на її керівників. Але завдяки керівництву одного із славних учнів товариша Сталіна, товариша Лаврентія Берія, Республіки Закавказзя вийшли на самостійні шляхи дальнього подальшого економічного, політичного і культурного свого розвитку. Левандовський в цій промові всіляко намагався якраз Берії підлизнути, адже він в той момент був керівником всієї комуністичної організації Закавказзя. Проте одними лише промовами Левандовський не обмежувався. За декілька днів до цього свого виступу він повідомив наркома оборони СССР Ворошилова про те, що, на його думку, дуже буде добре, якщо буде заарештований командир 20-ї гірсько-стрілецької дивізії полковник Миздерков. Левандовський звинувачував того військового у тому, що він начебто є підозрілим елементом і що він взагалі є троцькістом. 16 лютого 1937 року по справі цього полковника Миздеркова Ворошилов телеграфував Левандовському: «Справу Миздрикова розібрав у Москві. Нічого там серйозного за ним я не знайшов». Проте, попри це, цей полковник був незабаром все ж таки звільнений з Червоної армії, пізніше заарештований І врешті-решт він був розстріляний 10 листопада 1937 року. І це лише одна така історія, а Левандовський якраз дуже багато командирів Червоної армії у Закавказькому військовому окрузі знищив так само, як і цього полковника Миздрикова. В деяких документах Левандовський начебто просив про те, щоб того чи іншого військовослужбовця просто перевели на якусь іншу посаду або в якийсь інший округ. Ну а насправді замість військового округу якогось іншого ці командири часто опинялися в НКВД. Наприклад, 29 березня 1937 року Левандовський з таким зверненням звернувся до наркома оборони. Прошу зняти бригадного інженера товариша Петрова з посади начальника автобронетанкових військ округу та перевести його на іншу роботу поза межами округу. Цей Петров був заарештований 4 липня того ж року, ну і пізніше, звісно, що він був репресований. Ще одна історія. Командарм другого рангу Левандовський звернувся до наркома оборони СССР Ворошилова про те, щоб було негайно звільнено з Червоної армії та заарештовано капітана Єнукідзе, оскільки цей капітан був родичем відомого більшовика Авеля Єнукідзе, який був секретарем Центрального виконавчого комітету Совєтів СССР, і в 1937 році він якраз був розстріляний як ворог народу. 11 квітня 1937 року Левандовський направив Ворошилову донос на якраз члена військового совєта округу корпусного комісара Ярцева, з яким сам командарм якраз дуже сильно не ладив. Левандовський повідомляв про те, що Ярцев допустив політичну близорукість, як писалося в цьому документі. І це сталося через те, що Ярцев допустив те, що на деякі керівні посади були призначені троцькісти і приховані вороги народу, і тому цього Ярцева треба було негайно зняти з посади і віддати під суд, тому що він пособник троцькістських ворогів народу. На початку березня 1937 року Левандовський повідомив начальника політичного управління Червоної армії армійського комісара першого рангу Гамарника про те, що технік-інтендант другого рангу Крендель хвалив Гітлера. Тому командарм просив, щоб цього офіцера було негайно звільнено з Червоної армії та віддано під суд за те, що він таким чином явно показав, що він такий прихильник нацизму і ворог совєтської влади. Левандовський займався не тільки знищенням там якихось техніків-інтендантів другого рангу, а й людей із свого оточення, ну із вищого командування округу. Зокрема, він добився того, що були заарештовані і незабаром знищені його ж помічник комдив Тухарелі і начальник штабу Закавказького військового округу комдив Савицький. Левандовський у своїй боротьбі з ворогами народу заходив аж занадто далеко, так що навіть Ворошилову доводилося інколи зупиняти деякі його дії.
Зокрема, на початку травня 1937 року нарком оборони повідомив Левандовського про те, що він припиняє його так звану, в лапках, звісно, перевірку роботи Бакинської протиповітряної оборони. Тому що, як виявилося, Левандовський просто-напросто фактично сприяв арешту всіх керівників протиповітряної оборони такого важливого, стратегічно важливого міста в СССР, як Баку, де знаходилися і тоді, та й зараз знаходяться нафтові родовища. Хоча товариш Левандовський всіляко намагався, як то кажуть, вилизати дупу Берії, це якось не дуже йому допомогло. Тому що 5 травня 1937 року Лаврентій Павлович Берія надіслав телеграму маршалу Совєтського Союзу наркому оборони Ворошилову. У цій телеграмі він повідомив його про підозрілі взаємовідносини командувача військами Закавказького військового округу Левандовського і начальника політуправління і члена військового совєту цього округу корпусного комісара Ярцева. Ну, ми вище вже з вами говорили якраз про те, що між цими двома існували конфлікти. Ну і Берія якраз повідомив Ворошилова, що тут ці конфліктують. На Ярцева там пізніше були вже показання були, те, що він там ворог народу, ну і сам Левандовський на нього доносив. Ну і з'явилася підозра, а що якщо сам Левандовський теж ворог народу? І щоб, так би мовити, підозри від себе відкинути, він оце якраз все скидає на Ярцева. А насправді якраз командарм другого рангу є головним ворогом народу і троцькістом у Закавказзі. У червні 1937 року Левандовський був переведений на Далекий Схід. Він був призначений командувачем Приморської групи військ особливої червонопрапорної далекосхідної армії, якою командував маршал Совєтського Союзу Блюхер, про якого в мене, до речі, на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. І ось тут, як то кажуть, карма таки Левандовського догнала. Ми з вами вже говорили про полковника Миздрикова, який був репресований стараннями Левандовського. Так цей полковник, перебуваючи вже в НКВД, він дав показання на Левандовського, і в яких він повідомив, що саме цей командарм другого рангу був фактично організатором і керівником військової змови в Закавказькому військовому окрузі, що він був дружком Тухачевського, знав усе про військову змову в Червоній армії, що він взагалі там погано ставився до совєтської влади, був пов'язаний з троцькістами, що він там агент різних розвідок і так далі і тому подібне. Ну і в результаті Левандовський був заарештований 23 лютого 1938 року на День Червоної армії. Ну, НКВДшники любили так червоних командирів якраз або заарештовувати, або розстрілювати саме на День Червоної армії. Тому що от через рік, в 39-му році, 23 лютого, буде розстріляний маршал Совєтського Союзу Єгоров, а в 1942 році, 23 лютого, теж буде розстріляна велика така група командирів Червоної армії, які були репресовані з початком совєтсько-німецької війни. Звісно, що співробітники НКВД дуже швидко вибили із Левандовського зізнання.
Ну і сам цей активний борець з троцькістами назвав себе троцькістом і учасником військово-фашистської змови в Червоній армії. 29 липня 1938 року він був засуджений військовою колегією Верховного суду СССР до розстрілу. В той же день він був розстріляний на полігоні Комунарка. Того ж дня, зокрема, були також розстріляні і такі відомі командири Червоної армії, як Каширін, Дибенко, Грязнов та багато інших. Я навіть не можу сказати точно, кількість там командирів просто зашкалюється. І командарми другого рангу, і комкори, і комбриги, і комдиви, там дуже багато було командирів розстріляно. Це фактично навіть в деякі автори навіть називають це День командармів через те, що така була величезна кількість червоних командирів розстріляна саме того дня. Командарм другого рангу Михайло Карлович Левандовський всіляко намагався вислужитися перед більшовицьким режимом. Він був кар'єристом, брав участь у придушенні всіх антисовєтських повстань, підкорював різні народи Кавказу, які не хотіли потрапляти в більшовицьке рабство. Активно брав участь в організації і проведенні масових репресій. Всіляко намагався догодити там керівникам партійним, тому ж Берії, наприклад. І все одно це Левандовського не врятувало. Ну, коли його використали, коли там вже багато командирів там через нього загинули, до нього теж прийшли. Ну і не дивно, що його репресували. Ну, а пізніше реабілітували вже в часи Хрущова, як і багатьох інших. Ну, історія Левандовського взагалі от для Червоної армії, та й не тільки для неї, ну, не поодинока. Тому що, от, наприклад, от командарм першого рангу Білов командував Білоруським військовим округом. Він брав теж активну участь в організації масових репресій, ще й був членом суду над Тухачевським. І що це йому якось допомогло? Ні. Його теж розстріляли того ж таки 29 липня 1938 року, як і командарма другого рангу Каширина, який теж брав участь у репресіях і теж був розстріляний в той же самий день. І Дибенко, якого теж того ж самого дня, знову ж таки день командармів, теж був розстріляний. Ну, це було таке масове явище. Ці люди всіляко намагалися вислужитися перед більшовицьким режимом, допомагали йому зміцніти, розказував про те, як вони люблять Сталіна, як вони борються з троцькістами. А потім, коли їх використали, їх всіх пристрелили. А що ви, дорогі друзі, думаєте про командарма другого рангу Левандовського? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!